Здобувачі, вас вітає доцент кафедри соціальної роботи та спеціальної освіти Полтавського інституту економіки і права, кандидат психологічних наук Заіка Віталій Миколайович. Сьогодні я вас ознайомлю з навчальною дисципліною «Вікова та педагогічна психологія». Дисципліна містить п'ять кредитів, тобто сто п'ятдесят академічних годин, з яких п'ятдесят дві години аудиторних занять та дев'яносто вісім годин відводиться на самостійне опрацювання курсом. Метою навчальної дисципліни є ознайомлення здобувачів з особливостями, закономірностями розвитку психіки людини в різні вікові періоди та навчити враховувати їх у практиці роботи з різними клієнтами, розкрити механізми розвитку особистості під дією цілеспрямованих педагогічних впливів. Результатами навчання за навчальною дисципліною буде вивчення психологічних особливостей різних вікових періодів, особливостей перебігу вікових психологічних криз, суть психологічних новоутворень кожного вікового етапу, особливості соціальної ситуації розвитку особистості на різних вікових етапах. Під час опанування дисципліною ви будете вміти розпізнавати специфічні вікові новотворення та особливості особистості, аналізувати причини виникнення тих чи інших психологічних особливостей особистості на різних вікових етапах, застосовувати методи діагностики різних особливостей певного віку людини, добирати та застосовувати психолого-педагогічні методи корекції психологічних утворень особистості. Дана дисципліна має на меті вивчення наступних тем: вступ до вікової психології, загальні закономірності психічного розвитку, вікова періодизація, психологічні особливості новонародженого та дитини немовлячого віку, психологія раннього дитинства, психологія молодшого школяра, психологія підлітка, психологія юнака, психологія дорослості, вступ до педагогічної психології, основні типи навчання та їх психологічні моделі, психологія навчання, психологія виховання, психологія педагогічної діяльності та особистості вчителя і вихователя. Під час роботи над даною дисципліною будуть застосовувати лекції, практичні заняття, самостійна робота, індивідуальні заняття, консультації і підсумковим заняттям з даної дисципліни буде залік. Дякую вам за увагу. Буду радий вас бачити на курсі «Вікова та педагогічна психологія».